Що можна купити в Делікате на 1000 гривень? Спойлер: дуже мало. Беру візок та поїхали. Ми прийшли в обід, людей було небагато. Соня апельсин 67 гривень. Різного роду екзотичні фрукти. Хто пробував пітахаю? Поділіться, чи це смачно. Зараз вона на знижці. Далі за маслом. Пачка Ізяславського 122 гривні. Чи є в мене слідкувачі з Ізяслава? Дві упаковки мівіни 29 гривень. Крем-сир 130, шматочок сиру 62 гривні. Далі я хотіла матіас. Люблю такий оселедець, але виглядає жахливо, тому ми не взяли. Ковбаса варена на олів'є 143 гривні. Мені круасанчик з вишнею та трішки печива до чаю. І ще заварний хліб цей дуже смачний, раджу спробувати. І не знаю навіщо, мама ще захотіла розмарин 32 гривні. Дивилися на цей рулет, але він розвакуумований. Ліпше такий не брати. Тому я взяла шматок риби 200 гривень. І весь продуктовий набір на 953 гривні. Мама каже, що в АТБ на цю суму можна більше купити. А ще мене смішить оплата на два чеки. Максимально незручно.